Вірш на сьогодні Римлянам, 16 глава, 20 вірш. Бог же впокою розітре сатану під ногами вашими незабаром. Читаємо значення цього. Єгова є Бог покою. Однак Єгова не є пацифістом, як це слово взагалі розуміють. У своєму часі Єгова воюватиме проти тих, що зневажають Його ім'я і опрокидають Його і противляться теократії. Бог Єгова є завжди нейтральним відносно спорячих народів або людей, що знаходяться на стороні сатани і становлять часть сатанського світу. Ісус Христос є князем міра, і коли Його царство буде у повній силі, тоді мирові кінця не буде. Але Ісус Христос не є пацифістом. У назначеному Богом часі і по приказу Божому Він воюватиме проти сатани і всієї його організації і цілком знищить лукавого. Коли ж повстане незгода або війна між народами в сатанській організації, Ісус Христос є завжди нейтральним щодо спорячих сторін. Коментар взятий з Вартової башти номер 3, 1940 рік. І так тут є ясно сказано, що Єгова Ісус Христос не є пацифіст, тобто Він не приєднується до жодної сатанської організації, Він є нейтральний, Він не підтримує ні одну, ні другу сторону воюючих сторон. Він є проти усіх тих, котрі противляться теократії. І в свій час Єгова Бог дає обітницю про те, що у битві Армагеддон він знищив всіх тих, котрі воювали між собою, особливо проти Божого народу і проти теократії. Тобто Бог Єгова є завжди нейтральний відносно спорячих народів або людей, не вмішується ні в одну, ні в другу сторону, що знаходяться на стороні сатани. Іменно в ці він справи не вмішується, бо многі кажуть, а куди ж Бог дивиться?
Сатанська організація розвела цю всю біду на землі, вооружила, заставила людей воювати друг проти друга. І ніби тут Бог винен. Каже, де Бог дивиться? Тут прямо сказано, Бог не вмішується в сатанську організацію, котра воює друг проти друга. Він не є Бог війни, він є Бог миру. І під його теократичним правлінням буде повний мир установлений. Ну, як бачимо, всі правителі землі і всі люди, воюючі у цій сатанській організації, вони не признали теократичне правління. І сьогодні, якщо наголосити про те, що ви маєте підкоритися цьому теократичному правлінню, тобто клясі остатка, котра від 1922 року проголошувала ці правди від імені Бога Єгови Ісуса Христа, то вони стають злі і жорстокі, і невірні до цього правління, подібно як перша мирова держава Єгипет. Коли посольство від імені Бога Єгови було післано, то як цар Фараон, так і єгиптяни спротивилися тому порядку теократичному, який Бог тоді показував у прикладі, що посольство від імені Бога, коли післано було, вони мали би послухатись, що бажає Бог чинити своїм народом. Но чим більше посольство від імені Бога відправлено було до першої мирової держави Єгипет, тим більше вони ожесточалися до тих пор, поки не були знищені. Точно так само в цьому часі. Тобто Бог у назначеному часі по приказу іменно Божому винищить диявола. Він на даний час дає запевнення, що він не воює з жодною частю, тобто, щоб встати в защиту комусь і вмішатися іменно по якійсь стороні захистити, так як сьогодні воюючі сторони, всі моляться до Бога. І одна сторона, і друга сторона неправильно поступає, нарушає Божі закони і заповіді і просить, щоб Бог допоміг їм воювати і бити друг друга. Тому Єгова в цій справі не вмішується, і він зазначає про те, що в назначеному Богом часі, по приказу Божому, він воюватиме проти сатани і всієї організації, цілком знищить лукаву організацію.
Лукава — це ті, котрі сьогодні у назві свідки Єгови і назвали цих сьогоднішніх мусорів, що це вища влада. І вони носять меч від імені Бога. Там говорило меч духовний, щоби брати, котре є Слово Боже. Вони ж назвали, що це є ці сьогоднішні, так як люди вже називають їх мусора, це є вища влада, треба їм коритися, що вони кажуть. Отже, Єгова Бог заявляє тут, що коли ж повстане незгода між народами або якась війна між народами в сатанській організації, то Ісус Христос є завжди нейтральним щодо спорячих сторін. Він ні по одній, а ні по другій стороні не стає в защиту комусь. Вони самі вибирають, вибрали в сатанській організації ці програми, не Богом установлені прикази, волю і замір, а ті команди, котрі диявол дає по своїх самолюбних цілях захватити землю, ограбити народи землі і щоб народ був під контролем не Божим, а цієї сатанської організації. Тому показує, що Єгова не вмішується до їх воюючих сторон, но завжди Єгова виставляє свою правду, слово, котре в великій точності виконує Боже призначення, хоча воно це вже задовго часу дається, це щоб кожен не мав вибачення, що він не чув або не знав. Тому бачимо, що всі ті, котрі взяли не теократичний порядок, не признали теократичну власть, Божу власть, вони сьогодні все більше піднімають війну друг проти друга і все більше приходять в замішання і прийдуть до повного знищення в битві Армагеддону. Отже, Єгова Бог, Він є Бог миру, спокою. І незабаром, каже, то є в дуже скорому часі, Він знищить її. Но перед тим, ним знищить, то сперва сама диявольська організація мусить показати, що у них ні у одного нема ума, нема розуму, нема розсудку. Вони нищать самі себе, друг друга і іменно своє життя під контролем демонів, бісів, насліпо йдуть дорогою, котра провадить їх, або, кажемо, марширують вони до Армагеддону, до знищення. Тому перше вони випорожнюються в цій дорозі воюючій.
Іменно уми їхні випорожняться, а після ж, коли вони випрацюють усі свої програми і покажуть, що у них розуму не було ні в одного цього правителя, котрі не признали теократію, аж тоді прийде битва Армагеддона. Тобто Єгова Бог все робить по справедливості. І для справедливості, щоб справедливість взяла вверх для оправдання Божого ім'я, він надає час. Так що якщо хтось бере якийсь напрямок, котрий не несе Божого признання, котрий не на підставі пророцтва Єгови виконує свою волю, то ми тоді запитуємо, а для чого були написані пророцтва? А для чого були роз'яснені пророцтва? Щоб кожен йшов своєю дорогою і організовував собі якусь групку або організацію. Отже, Єгова для того написав пророцтво, щоб кожен вже ці вияснені пророцтва почув, зробив вибір і став або по стороні Бога Єгови на підставі пророцтва у значенні, при повному завершаючому виконанні, або став утверджений у своєму самолюбному напрямку своєю думкою, а не думкою Божою, і прийшов до нещасного положення. Ось це текст значення.